Прифайного, дай Боже, мирного і дощового дня четверга. Дощик іде другий день. Правда, не Бог благословить всі ці регіони, де вітер за, аж занадто розгулявся і дощу часом вже аж забагато. Але нічого, поки що приємно навіть мокнути. Сьогодні четвер. Навчають нас діти. І такий цікавий приклад дружина мені скинула позавчора в інтернеті, коли там розповідає один чоловік, що несе багато коробок. Так, ну, взявся, несе, коробки тепер нам знайоме, ми ледве з них виходимо. А малий дивиться на нього і каже: татку, а ти такий сильний, як Бог? Чи Бог такий сильний, як ти? <laughs> Він каже: синку, та де? Що ти говориш? Я зовсім не такий сильний, як Бог. І, і Бог точно сильніший від мене. І каже, потім цей чоловік обдумовував ці слова, ми, ми їх, ми їх неодноразово чули. Я думаю, багато хто з вас подібні питання отримував від своїх дітей. Але він каже, до мене дійшло. Скільки разів я очікую від своєї дружини того, по суті, що мав би очікувати від Бога. Тобто для нас смішно звучить, що ага, ми такі сильні, як Бог. Та-да. Та де там? Навпаки, <laughs> де ми, а де Бог? Однак, коли ми очікуємо щось від своїх коханих, від своїх дружин, від чоловіків, то ми очікуємо такого задоволення, такої повноти, як від Бога, і не менше. І потім ще розчаровуємося. Ну чого моя жінка не, не така? Чого мій чоловік не такий? Чого мої друзі не такі? А чого діти мої не такі? Увесь час. Уявляєте? І слухайте, так, мене це так надихнуло. Ну що я маю очікувати від своєї дружини, чи від дітей, чи від друзів, або від парафіян того, що може дати лише Бог? Або такого стану, чи такої величі, або такої сили, або такої чутливості, чи такої любові, яку дає Господь лише. Це неможливо. І по-перше, це надихає, ну то я тоді хочу більше бути з Богом. Тобто, якщо Він дає повноту, ну то я все ж таки хочу бути більше з Ним. А по-друге, воно набагато полегшує наше ставлення до людей, кого, котрих любимо, у тому плані, щоб ми не розчаровувалися в них. Чого? Бо вони лише люди. Бо вони тільки люди. Обмежені, слабкі, не сильні такі, як Бог, не люблячі такі, як Бог, не чутливі такі, як Бог, ненадійні такі, як Бог. І це нормально. І це нормально. На жаль, чи на щастя, <laughs> не знаю, час покаже. Але добре, що Бог є Богом. Тому нам варто його знати, пізнавати. Тому нам варто з ним дружити, з ним знатися. І нам варто кожен день, бодай трішки, перебувати з ним, спілкуватися, ним тішитися і насолоджуватися. Все. Більше говорити не буду. Іду з ним побалакаю і з ним посижу. Чайчик вип'ю із Богом. Ідіть і ви.
І пам'ятайте, що ніхто, ніхто з тих людей, які біля вас, не дадуть вам ніколи того, що може дати лише сам Господь. Стільки любові, повноту радості і або повноту будь-чого іншого. А люди – це лише люди. Може, так воно і треба. Майтеся файно. Мир вам!